І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar. І в цьому відео я вам покажу 8 типів людей взимку. І да, я знаю, що я трошки запізнилась, адже сьогодні вже аж 4 грудня. Я планувала це відео зняти ще першого і викласти, але трошки не встигла, тому думаю, нічого страшного. Що ж, приємного перегляду, ну а ми починаємо. Happy New Year, Happy New Year, щось це там, там, тарам. Happy New Year, Happy New Year, щось це там, там, тарам. Ура, сніг випав! Happy New Year, Happy New Year. Бррр, жах, як холодно, зараз вуха відваляться. Я, звісно, люблю зиму, але холод ненавиджу. Бррр, як холодно. О, вже весна, в принципі, можна і вставати. Осінь, осінь, як же я люблю осінь. Гей, а ти в курсі, що вже 4 грудня? Ні, тільки не зима. Для мене 34 листопада. А для мене Happy New Year. Дорогий святий Миколай, я в цьому році була слухняна. Подаруй мені, будь ласка. Фух, ну нарешті дописала. Треба буде попросити маму, щоб передала Святому Миколаю.
Так, ну, 10 хвилин пройшло, зараз подивимось, яка там у мене температура. Да, 38,5. Такими темпами я прохворію всі свята. На роботі завал. Нічого не встигаю. Абсолютно. Це ще треба по магазинам сходити, скупитись за подарунками. Нічого не встигаю. Вже ж око сіпається. Так, ну, телефон зарядила, повербанк теж, генератор є. В принципі, до зими готова. Світло, якщо виключать, не біда. А зараз посплю. Що ж, сподіваюсь, тобі сподобалося відео. Постав лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. Ну і звісно, обов'язково напиши в коментарях, хто із цих типів саме ти. Мені буде дуже цікаво почитати. Що ж, і до зустрічі в нових відео!